Як просуваються суди? Успенська церква, Троїцька церква, громади яких перейшли в Православну церкву України, але ми бачимо, що досі храми не належать Православній церкві України.
Храми досить все добре. Я вам скажу, що так, що Московський патріархат старається блокувати на різними, затягувати судебні, судові процеси. Вони то подають нових свідків, то вони подають нових людей, то вони подають то. Але справи йдуть добре. І я вам скажу так, напевно, за Україну і за Українську церкву перемогу. Тому що ми на основі правди, на основі своєї віри і на своїй же українській землі. І сьогодні, як би вони не затягували судові процеси, мені прихожани кажуть часто, ну дивіться, вони там стоять, ми ж теж можемо піти і там якось по-іншому поступити. Я кажу, цього не потрібно робити, ми християни. А по їхніх справах не дуже видно, що вони християни. Я кажу, ми християни, і давайте ми завершимо це в плані такого, знаєте, судочинства законного. От я хочу, мені самому цікаво буде подивитися, і тому я дотримую сьогодні тої моральної такої сторони, коли і не порушую, не порушуємо такий неспокій в Кременчузі, да? Але ми йдемо до перемоги, ми йдемо до того, що хоч сьогодні, на сьогоднішній час, церква на, Троїцька церква на, ви знаєте, де, і Успенський собор, вони, Успенський закритий, а Троїцька церква, вона знаходиться ще в руках Московського патріархату. Але законно, по всіх документах, вона є Православна церква України. І от буду завершуватися скоро, вже нарешті цілий рік ми судимося, суди будуть завершуватися, ми з вами побачимо істину, побачимо, хто правий, ми побачимо, наскільки вони задурманили людей, наскільки, наскільки ліцемірство, наскільки е, таке єхідство таке, знаєте, от, от затягувало час, щоб тільки не дойти до суда, отакого вже основного. У них двісті чоловік свідків було там. Сьогодні один, через суд назначив другий, другий, третій. Але ще раз вам скажу, що в Кременчузі храми будуть українські.